Під час останньої масованої ракетної атаки було чутно вибухи і на Полтавщині. Докладніше про це голова Кременчуцької районної ради Дмитро Колотієвський. Пане Дмитре, вітаю вас.
Дня. Бажаю здоров'я.
Щодо Кременчука, розкажіть, будь ласка, ну, містяни чули вибухи, що це було?
Я хочу зазначити, що на, на території Кременчуцького району розташовано дванадцять територіальних громад, у тому числі територіальна громада міста Кременчук. Так, дійсно було дуже гучно, дійсно, але завдяки силам протиповітряної оборони у нас все добре. Е, коментувати це більш докладно немає повноважень, тому що це повинні робити військові, всі нюанси цих всіх історій. І,
Згоден з вами. А, а взагалі, чи часто над містом, над районом е, літають ворожі ракети та дрони?
ну, знаєте, з початку повномасштабного вторгнення шість територіальних громад е, нашого великого Кременчуцького району зазнавали постійно і, на жаль, зазнають масованих ракетних атак. Е, щодо крилатих, як ви питаєте, я розумію, ракет, ну, звичайно, люди постійно їх раніше бачили. Зараз, слава Богу, трошки менше ми це бачимо. Може, це враховуючи тому, що це нічні атаки, але, але дрони дуже вночі гарно чути, тому що вночі все тихо, комендантська година у нас е, виконується чітко, і тому мешканці, особливо населених пунктів невеликих, дуже добре це чують. От, до речі, в лютому місяці в двохсот метрах від того місця, де я мешкаю, впав дрон, збитий нашими силами протиповітряної оборони.
Пане Дмитре, от ми тільки но чули Наталю Гуменюк, вона каже, що в Одесі військові ініціювали перевірку бомбосховищ, адже їх недостатньо у місті. Скажіть, як із цим ситуація у Кременчуці?
Ще раз підкреслю, враховуючи те, що в склад Кременчуцького району входить два дуже великих міста, місто Кременчук і місто Горішні Плавні, а також інші десять об'єднаних територіальних громад, то скажу слідуюче. Певні О Т Г, на мій погляд, особисто на сто відсотків справилися. Певні О Т Г дуже велика кількість проблем, тому що це стосується тих районів, тих О Т Г, я не буду зараз конкретно називати, але очільники розуміють, про кого я кажу. Там, де їх недостатньо. Це по-перше, по-друге, вони належним чином не облаштовані, але, але на виконання наказу керівника обласної військової адміністрації Дмитра Луніна зараз проводяться масовані перевірки функціонування цих бомбосховищ. Я особисто виїжджав разом з керівником районної військової адміністрації декілька місяців тому щодо перевірок бомбосховищ, то я вам скажу так, питання це актуальне, постійний контроль з боку влади ведеться і, ну, звичайно, є проблеми. І будемо мати, мати надію, що найближчим часом вже тут в цьому питанні буде все добре.
Давайте, пане Дмитре, ще раз повернемось до самого міста Кременчук. Чи можете розказати, в якому зараз стані руїни Амстору, чи ведеться якась робота і що взагалі планує влада?
Нагадаємо, що це був теракт, людей було вбито, мирних людей було вбито цинічно в день. В той час, коли ракета прилетіла, я зі своїм радником знаходився в Полтаві, то я вам скажу, з Полтави було чути два цих вибухи двох жахливих ракет. Там дійсно загинули мої особисті друзі. Зараз від Амстору нічого не залишилося, вся територія прибрана. Тобто був у нас такий центр, ми всі його любили, туди ходити. Його, його вже немає, людей немає.
Пане Дмитре, давайте про дещо більш оптимістичне. Ми знаємо, що у Кременчуцькому районі зараз компенсують пошкоджене житло. Програма. Будь ласка, докладніше про неї.
Дивіться, коли відбувається, на жаль, теракт, а падіння ракети по всім класифікаціям це теракт, коли військові техніки всі все це обстежують, Де Ес Ен Ес ліквідовує все, що треба, влада приїжджає на місце. Перш за все, це представники територіальної громади, на територію якої впала ця ракета або дрон. І е, комісійно складають списки, хто постраждав, встановлюють збитки. Далі об'єднана територіальна громада компенсує ці збитки. Якщо вона не справляється, то тоді вона звертається, дуже багато бюрократії, але потрохи це питання вирішується. Що хочу зазначити, у нас дуже багато було таких історій, принаймні ракети прилітали в шість О Т Г, то хочу зазначити, що керівники О Т Г терміново, дуже терміново включалися в це питання. Це і дуже швидке реагування Кам'янопотоківської О Т Г, дуже швидке реагування, ну, очільників, очільників Піщанської О Т Г і всіх інших. Тобто у нас люди налаштовані терміново вирішувати це питання. Прилетіло, тут же всі приїжджають, районна влада, місцева влада, і ми починаємо ліквідовувати ці проблеми, не чекаючи комісії, а потім вже ж, звичайно, йде всі ці процеси компенсації, все інше.
Дуже вдячні вам за цю інформацію. Будемо тримати зв'язок. Дмитро Колотієвський.